Зарплати мерів закарпатських міст за перший рік війни. Мер Ужгорода Богдан Андріїв – сімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Мер Мукачева Андрій Балога – п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Мер Хуста Володимир Кащук – один мільйон двісті двадцять вісім тисяч гривень. Мер Виноградова Степан Бочкай – дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі гривень. Мер Берегова Золтан Бабяк – сімсот сімдесят дев'ять тисяч гривень. Виконуючий обов'язки мера Сваляви Мирослава Скрипинець – п'ятсот десять тисяч гривень. Мер Рахова Віктор Медвідь – чотириста шістдесят тисяч гривень. Мер Іршави Віктор Симканинець – п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч гривень. Мер Тячева Іван Ковач – шістсот чотири тисячі гривень. Мер Чопа Валерій Самардак – п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Мер Перечина Іван Погоріляк – чотириста дев'яносто три тисячі гривень. Більше новин Закарпаття у нашому телеграмі. Посилання у шапці профілю.